В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішній недільний день, який привів нас до храму для нашої спільної молитви, в першу чергу об'єднав нас єдиним почуттям, великим єдиним почуттям любові до Бога. Без любові до Бога людині важко переступити церковний поріг, тому що любов до Бога спонукає єднання з Ним. А спонукаючи єднання з Ним, людина робить крок за кроком і називається шукаючи Христа. Через покаяння, через різні таїнства, через різні священнодії. Але найголовніше і найперше – це постійне прагнення до молитви. Бо наше спілкування з Богом можливе через засіб молитви. І тому це молитовне наше внутрішнє дихання, яке ми маємо на протязі дня, на протязі тижня, ми увінчуємо Божественною літургією Воскресний день. Завершуємо. Немов же, немов би говорили, говорили, тепер прийшли, нарешті сказали, що ми хочемо. Чи це покаялись в гріхах, чи це були присутні в загальному молитовному правилі, чи це присутні взагалі в молитві, чи найважливішим прийняли в себе самого Христа через причастя. Оце є важливе. Оце є дуже важливе. Не просто важливе, а дуже важливе. Ми коли звикаємо, здається, це рядові справи. Рядова справа помолитись, звичайна справа і спокійно і сповідуватись, і причаститись. Нема за це гоніння, боротьби, перешкод. Ти хочеш і робиш. Але це на перший погляд. Тому що ось такий спокійний стан розслабляє. Розслабляє, здається, небезпеки нема. Але небезпека є в спокусах.
Спокуса для розуму свого. Тому що диявол не може, вбив, не, не маючи можливість вбити людину прямо, наприклад, не пустити до храму і до причастя. Бачачи, що людина це перемогла, шукає інші спокуси. Важкі і складні. Першою спокусою – лінь. Лінь помолитись. Найперше. Або коротеньке з поспіхом, вроді помолився. Лінь прийти до храму. А якщо і переступив церковний поріг, то чекай швидше Отче наш, щоб втікти з храму. Зад уже пустий храм. Нема. Ось вам приклад. Куда спішиш? Ти ж тікаєш від кого? Від Бога. Від мене, чи від них, чи від, від кого ти втік? Що є найважливіше у твоєму життю? Що є найважливіше? Як... Це ж уявіть собі, звертається людина до Бога, хоче, щоб він її почув, не договоривши, тікає додому і потім каже, мене Бог не чує. А ти сам, знаєте, таке прислів'я є молодецьке, ти сам поняв, що сказав? Якщо ти не зрозумів, що ти сказав, як може тебе зрозуміти Бог, до якого ти звертаєшся? Тому й стоїмо, гукаємо, а Бог не чує, бо не до Бога гукаємо. А так, попри людське око, бо так треба, бо, здається, почують. Нема часу, я кудись лечу. Тебе Бог не чує, а сказано, все, що в молитві попросите. Як далі? Дасться вам. Все, що в молитві попросите. Ну хіба це молитва? Це так все одно, що сказав, Господи, я помилуй не встиг. Треба вже бігти. Ну це ми з вами. І можемо звинувачувати храм, можемо звинувачувати священників, що робимо найчастіше. Але це вже диявольське. Згадайте Єву. Плід взяла, а пальцем на кого показала? На змія. А Адам на кого? На Єву. Чого чоловік пішов з церкви? Жінка потягнула. А жінка що потягнула? Ще кудись не встигає. І обоє пішли. Ось така правда життя.
Тому оці спокуси, здається, в храм можна йти, а подивіться, які спокуси. Легко бути біля Бога? Важко. Але в тому й трудність вдосконалення нашого життя, що проходив, пройшовши оці всі випробування, ти воістину залишаєшся з Христом і є радісний. Є радісний, тобто щасливий. Сьогоднішній світ пропонує нам задоволення. І, здається, речі хороші. Транспорт, яким ми рухаємось, побут, тепла вода, квартира чи будинок, тепла одежа, шуба, плаття, да? Речі такого ніжного, гарного характеру. Задоволення це називається. Але щасливих дуже мало. Себе оцініть. Як часто ви відчуваєте оцей піднесений стан душі в певному проміжку часу? Задоволені – так, щасливі – маю сумнів. Але ж при любій оказії кажемо, бажаю тобі що, здоров'я? Що кажете? Чи задоволення? Ну все-таки треба прагнути до щастя, не до задоволення. Задоволення само собою зрозумілі речі, але прагнути до щастя, не обмежуватися лише одним задоволенням. Бо живемо во ім'я задоволення, програмуємо себе на задоволення. І тому і піддаємося задоволенню. А чому піддаємося задоволенню? Та тому, що життя навколо нас не влаштовує, не влаштовує зарплати, пенсії, дороги, ну, що б ми не назвали, не влаштовує. Але сахарок вам дали, як дресировочний, дорогу заасфальтували, вже все добре. Любе е, мастильно-паливний матеріал, по-простому, як нас кажуть, бензин. Умовно кажучи, коштував два, дві гривні. Раз підняли на три гривні, ми бурчимо. Раз опустили на два п'ятдесят, задоволені. Но коштувало ж скільки? Рахуйте, коштувало скільки? Дві гривні коштувало. Я прикладом привожу, я не кажу в буквальному значенні. Ви ж аналізуйте. Коштувало дві гривні, підняли на три. Ми побурчали, опустили на дві з половиною. І ми залишилися задоволеними. А тому що задоволення людину щасливу не влаштовує сама суть. Чому ти підняв?
Яка причина? Людина, яка духовна, шукає причину. Людина тілесна, вона причини не шукає, вона шукає задоволення. Задовільнили її прохання, вона більше їй нічого не потрібно. І ми дуже часто являємось от в цьому стані задоволення. Але Бог, Бог нас кличе не до задоволення, а кличе нас до Царства Небесного. Тобто кличе до піднесеного стану душі. Бо задоволення дуже швидко пройде. І після задоволення залишається поганий осадок. Цукру поїв, в роті потім кисло. Смачно повечеряв, на ранком п'єш вугілля. Добре посиділи, ранком шукаєш розсолу. От наслідок задоволення. Я як приклад, я не все, може, правильно кажу, але як приклад, щоб ви усвідомили, а коли людина щаслива, їй не треба на ранок якогось лікувального засобу. Вона щаслива, тому що це речі духовні, вічні, вони не мають матеріального начала. І вони підбадьорюють. І ця хвилина щастя інколи пів життя заміняє. І щасливим можна бути в стражданні. А коли ти тільки шукаєш задоволення, то страждання для тебе велике і важке випробування. І пригнічення. І тоді в кінці петля на, на шию. Нема задоволення. Так ось ми повинні розрізняти оці відчуття свої душевні і відчуття тілесні. Де щасливість, а де задоволення. Тому в першу чергу шукайте Царство Небесного, в першу чергу шукайте шлях до щасливості вашого життя. А задоволення і так само собою станеться. Бо це природньо, шість днів ми для цього трудимося, щоб гармонію привести своє тіло із своїм життям. Але сьомий день – оце той пошук Христа, пошук, пошук щасливості, пошук єднання. Пошук єднання. Єднання з Богом, єднання з ближніми. Оце дві речі, які поряд. Дві речі, які поряд. Зауважте, як заповіді Божі складені в Мойсеєвому законі. Шануй батька твого і матір твою. Поряд, поряд яка заповідь?
Згадуйте, яка заповідь поряд? Чи вверх, чи внизу?
Любіть ближнього свого, як самого себе.
Так, пойдемо спочатку. Перша, я є Бог твій. Друга, не шукай куміра. Третя, не пам'ятай всує. Я так вкратце. Четверта. Так, пам'ятай день суботній, шанувати його. А п'ята. Шануй батька і матір. Згадуйте ж всі. Поєднання. Відчуваєте, яке поєднання?
Да, люби ближнього, як
Поєднання. Шанувати ближнього і любити – це похідне. Але основне це в законі. Налаштовуйтеся ж думати і аналізувати. Тому сьогодні ми повинні ось це поєднати. Поєднати наше життя з відчуттям щасливості, а не поєднати наше життя з відчуттям задоволення. Оце треба поєднати, це найважливіше. Тому що якщо будемо шукати задоволення, будемо шукати різні цінності, духовні, життєві. Будемо все це шукати. Тому я сьогодні закликаю усіх вас звернути на це увагу. Тому що мав приклад із вашого життя. Здається, наш парафіянин чи наша парафіянка, відбуваються в місті різні заходи. Вона і там є, і там є. Так яка ти? А була одна людина, яку я знаю. Не знаю імені, але пам'ятаю, як вона виглядає. Дивлюсь, вона в неділю, це було перед Різдвом, двадцять п'ятого грудня, Різдвом, яке святкує Римо-католицька церква. Дивлюся, в неділю причастилась тут. Я ну, радію кожному, кожному причастю. Дивлюся, через два дні Різдво в Римо-католицькому костелі, вона стоїть на колінах і там причащається. Хто ти? І чого ти бігаєш по храмах? Які твої цінності? Оце ми з вами. Я не про людей якихось говорю незрозумілих. Це ми з вами. Вчора чи позавчора кришнаїти оці бігають, ті, що без штанів. Отут вони бігають по місту з балабонами. І дивлюся, наші парафіяни побігли щось там за ними і танцюють. Яке ви відношення маєте до їхніх танців, я не розумію. Хочете потанцювати? Найміть баяніста, заплатіть і танцюйте. От що за ним то бігати? І це ми з вами. Через два дні прийдете сюди до причастя. В один день і в ворожки, і на причасті, аби помогло.
Це ми з вами. Тому вибирайте в першу чергу. Я привів ці приклади для того, щоб ви усвідомили, обирати треба найцінніше, найголовніше в нашому житті Христа. Він є наша істина, Він є наше життя, є наше спасіння. Христос, ось що в центрі. Животворчий хрест, ось хто в центрі. Іншого немає. За межами цього немає ні спасіння, ні життя. Немає і не може бути. Тільки Бог один. Тому що, ідучи по шляху задоволень, ти бігаєш там весело, там гарно, там хорошо, там цікаво і там не суперечить. Я ліберальний, я толерантний, мені всюди можна. Важко лежати сіну біля вогня, щоб не загорітися. І якщо ви тільки думаєте, що тільки я подивлюся і нічого з цього не буде, ви помиляєтесь. Бо ви вже пішли туди. Ви вже пішли туди. Кожен алкоголік, який, ставши алкоголіком, п'ючи першу чарку, не казав, я вип'ю, це сусід мій алкоголік, а я вип'ю, мені нічого. І наркоман так само. І люба пристрасть так само володіє людиною. Від першого разу, здається, нічого не залежить. Я сильний. Це вони такі слабенькі. А я сильний, я знаю собі міру, я знаю свою норму, в мене буде все добре. І стають ваші діти залежними від того чи іншого гріха. Починалося все з одного разу. Ось так і в духовному житті. Туди побіг, туди побіг, туди побіг, і не знаєш, хто ти, де ти, чий ти, що в тебе для країна, які твої цінності, чим ти живеш. Ну взагалі, хто ти? І Бог таких не чує, бо він сам не може зрозуміти, який ти є. Взагалі, хто ти є. Тому тримаємось православної віри. Тому тримаємось своїх цінностей і свого вчення, яке закликає нас до життя вічного, яке закликає нас бути щасливими тут в житті і бути щасливими на небесах, яке закликає нас кожної неділі бути в храмі, яке закликає нас бути на літургії від початку і до кінця. Від початку і до кінця. Пам'ятайте десять прокажених. Господь зцілив десять, повернувся один, а дев'ять де?
Служба ще не закінчилась, а дев'ять де? Ну це ж ми з вами. Пам'ятайте про це, а то прийде Господь, і ось кого в храмі застане, попадав в Царство Небесне. А хто поспішав, залишиться тут. Тому пильнуйте, щоб всі попали в Царство Небесне. Чого я вам і собі бажаю. Здоров'я, щастя і попасти в Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!